Бачили, скарги були в соціальних мережах стосовно збиття графіків, тобто на них реагували, так що дивіться, але ну, якби ми повідомляли, що це в зв'язку з, з погодними умовами. Сьогодні були у нас і по першому, по двадцять третьому, по восьмому маршруту були ну, зранку в основному скарги. Те, що відбувалося і вночі, низькі температурні режими, це впливає значно на роботу техніки, наших автобусів. Особливо зранку після таких морозів були дзвінки навіть від перевізників, що ми наблюдали по ну, запізнення виходу автобусів на графіки. Це зв'язано з тим, що були проблеми запуску двигунів, системи опалення. Тобто такі технічні проблеми є, ну, в перевізників, технічних служб у такий мінусовий період. Плюс у нас ще були е, великі снігопади, тобто за цим також є затримка і рухомого складу. Наразі всі технічні служби, комунальні служби працюють на те, щоб відновити сталий випуск автобусів, в тому числі зараз активно здійснюються роботи по розчистці зупинок громадського транспорту від цих валів, від того, що йшла велика техніка, очищали дороги, а тепер наша задача – очистити зупинки, надати доступ пасажирів до, до, ну, до автобусів, до тролейбусів. Особливо це ми спостерігали зранку. Були на деяких маршрутах п'ятдесят відсотків не виїжджало, зараз ми вже обзванюємо, ну, з перевізниками спілкуємося, автобуси більш, ну, стають в графіки, тобто на вечір ситуація може покращитись, але розумію, якщо ночі будуть, ну, ще значніші морози, тобто, можливо, завтра також будуть складності з випуском сталого по всіх маршрутах.